Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про пенсійне забезпечення для військовослужбовців. Я хочу вам нагадати, що ми будемо з вами говорити багато про пенсії. Я буду розповідати про особливості кожного виду пенсії. Сьогодні ми будемо говорити про пенсію для військовослужбовців. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства передбачені наступні види пенсій за вислугою років та по інвалідності. Члени сім'ї загиблого, померлого військовослужбовця також мають право на пенсію, нагадую, у зв'язку з втратою годувальника. На пенсію за вислугу років мають право військовослужбовці, які з 1 жовтня 2020 року або після цієї дати на день звільнення мають вислугу 25 календарних років і більше, або досягли на день звільнення зі служби 45-річного віку за наявності страхового стажу 25 років і більше, з яких не менше 12 років, 12 календарних років і 6 місяців становить військова служба, служба в органах внутрішніх справ, Національної поліції, службі судової охорони, Державній пожежній охороні, Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України, органах і підрозділах цивільного захисту, податковій міліції, Державній кримінально-виконавчій службі України. Пенсія по інвалідності призначається за наступних умов, якщо військовослужбовці стали особами з інвалідністю внаслідок поранення, контузії, каліцтва, захворювання, одержаних саме під час захисту батьківщини, виконання обов'язків військової служби. Якщо військовослужбовці стали особами з інвалідністю внаслідок захворювання, нещасного випадку під час проходження військової служби. Групи і причини інвалідності, також час її настання встановлюються МСЕКом, медико-соціальними експертними комісіями. Також хочу нагадати, що на пенсію в зв'язку з втратою годувальника мають право члени сімей військовослужбовців, які загинули внаслідок виконання військових обов'язків, та родини військовослужбовців, які померли внаслідок каліцтв, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби, або внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням служби, якщо вони були на його утриманні та втратили постійне і основне джерело засобів до існування. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається, якщо годувальник помер у період проходження служби або не пізніше 3 місяців після звільнення зі служби чи пізніше цього строку, але внаслідок захворювання, одержаного в період проходження служби, а родинам пенсіонерів, якщо годувальник помер у період одержання пенсії або не пізніше 5 років після припинення її виплати. При цьому сім'ї військовослужбовців, які пропали безвісти в період бойових дій, прирівнюються до сімей загиблих на фронті. Право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника мають право непрацездатні члени родини загиблих, померлих або таких, що пропали безвісти військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за цим законом, які перебували на їх утриманні.
Незалежно від перебування на утриманні годувальника, пенсія призначається непрацездатним дітям до досягнення ними 18-річного віку, непрацездатним батькам і дружині, чоловікові, якщо вони після смерті годувальника втратили джерело засобів до існування, непрацездатним батькам і дружині військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію, якщо вони загинули чи померли або пропали безвісти в період проходження служби, або пізніше внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, що мали місце під час служби. Пенсія по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від тривалості служби. Ви можете звернутися, як подати документи для призначення пенсії через уповноважений орган, це структурний підрозділ відповідного міністерства за останнім місцем проходження військової служби, якщо військовослужбовцю ще не було призначено пенсію, та або ж звернутися до пенсійного фонду за фактичним місцем проживання, якщо військовослужбовець вже отримував пенсію. Також хочу нагадати, що право на пенсію військовослужбовців зберігається у разі їх призову на військову службу. Пенсії військовослужбовців обчислюються з розміру грошового забезпечення, враховуючи відповідні оклади за посадою, військовим званням, процентну надбавку за вислуги років, щомісячні додаткові види грошового забезпечення. Розміри пенсії залежно від їх виду складають: за вислугу років це 50-70% від грошового забезпечення, залежно від тривалості вислуги. По інвалідності 40-100% грошового забезпечення залежно від групи та причини інвалідності, та у разі втрати годувальника від 30 до 70% на одного утриманця залежно від причини смерті. От такі особливості призначення пенсій для військовослужбовців.